Дякую Богові і батькам, які в свій час направили в це русло. І я думаю, що не помилився, тому що мені подобається. Якби не подобалось, я би цього не робив. А так уже двадцять років, як я цим займаюся. Ну і надалі буду займатися, бо це благородна справа. І я думаю, зараз такий час, який у нас є, то ми дуже багато допомагаємо людям і це робимо для нашої країни, для наших громадян, для наших військових. Тут хороший колектив, колектив, який спрацьований, який розуміє один одного в тих чи інших складних ситуаціях. І ми знаємо, як один одному допомогти, щоб цей заклад працював як спільний механізм, а разом все виходить добре.
Я чую, що я можу зробити дещо для людей, і я, в принципі, хочу це робити для людей. Тому так зійшлося. Хочу і можу, тому йду на роботу, відчуваю свою потрібність і працівникам, і десь не прямо, не опосередковано, десь так через працівників, тим пацієнтам, які знаходяться в лікарні. Лікарня велика, людей багато, проблем багато в них, потреб багато. Ну, так, цілий день якась рутина. Колись, коли я прийшла на роботу багато років тому, тут було, ну, мені день дуже довгим був, направду. А літо я дуже не любила, бо відпускний період починався, я йшла в кінці літа відпустку, і це літо таке було, ну, довгий день, і друга, третя година, чесно, я дрімати хотіла. От. А зараз я не знаю, коли ці, ці години злітають.
Найбільша ціль – це якомога швидше, якомога найкраще допомогти нашим військовим, тому що наше відділення зараз ну, на дев'яносто вісім відсотків загружене тільки військовими. Найбільш важливо зараз це той момент, щоб їм максимально допомогти і щоб вони могли соціалізуватися і відновитися повноцінно в, для життя в соціумі, для того, щоб вони могли себе забезпечувати в повному об'ємі і повноцінно повернутися.
В лікарні я працюю двадцять два роки. На посаді старшої десять. На роботу йду, щоб, скажімо так, допомагати людям. Так як я більш зараз займаюся організаційною роботою, десь поговорити з пацієнтами, десь е, налаштувати медсестер, персонал, підказати, е, скажімо так, е, бути тим провідником комунікації, щоб якісно надавалася медична допомога, якісно виконувалися медичні призначення, щоб знімати якісь, можливо, таку стресову напругу, десь, можливо, Якісь виникають такі моменти, що е, треба просто е, перед тим, як викликати власне спеціаліста, підійти, поговорити з людиною, е, запитати її, чим можемо ми бути власне корисному, і надати якусь чи рекомендацію, чи допомогу на тому рівні, на якому ми можемо.
Я є старша медсестра діагностичного центру. А в мене мій стаж роботи в цьому, в цій лікарні сімнадцять років. І я дуже рада, що я тут працюю. Тут колектив дуже хороший, і я дуже задоволена. Я вам хочу сказати, що я з радістю сюди йду. Я наскільки маю таких позитивних емоцій, що тут люди, військові, я їм допомагаю, щось їм розказую. Ну, я дуже задоволена, що я іменно в цьому закладі, іменно в цьому відділі. Ну, я, певно, якась є невід'ємна частинка. І я рада, що я в цьому відділенні. Це відділення таке, знаєте, трошки європейського якогось такого стандарту.
Втілювати свою мрію, робити щось таке, що не робить ніхто, напевне. Якісь методи, способи діагностики, лікування, що, що ніхто не може це зробити. Але я відчуваю м, е, якби потребу і велике бажання навчитися і вміти робити щось унікальне, що е, зробило би лікарню більш конкурентоспроможною, більш особливою і більш відрізняла її від інших лікарень.
Це моя праця. Я тут лікую хворих пацієнтів, які звертаються до мене в основному з пульмонологічною та алергологічною патологією. Своїми знаннями допомагаю лікувати їх проблеми, їхні хвороби. Я тут працюю з двохтисячного року, навіть з дев'яносто дев'ятого року. Я в дев'яносто восьмому році закінчила інтернатуру, і наприкінці дев'яносто дев'ятого я вже бу-, оформилася сюди на роботу. І це є мій другий дім. Я тут працюю <laughs> більше двадцяти років.
Виконую свою роботу, допомагаю людям, виконуючи аналізи. Ну, ми обслуговуємо як ургентний підрозділ людей, які поступають швидкою, людей реанімаці... з реанімації, діалізу, інсультного центру, тобто важкі випадки, які не можуть бути в плановому порядку зроблені аналізи, а їх необхідно зробити якомога швидше. І для цього є ургентний підрозділ. Безпосередньо ми виконуємо аналіз протягом години-двох і маємо видати результат. Це є необхідність для того, щоб лікарі е, тактику лікування чи змінили, чи щось додали, чи перевели хворого в інше відділення. Ми допомагаємо їм для того, щоб пацієнти якомога швидше одужували. Обласна лікарня – це ж престижно. <laughs> І кожному, коли говориш, де ти працюєш, всі так: о, в обласній. Масштаби. Великий досвід тут, тому що різного профілю відділення. І е, досить цікаво. Не є така вузькопрофільна лікарня, де ти стикаєшся приблизно з одним якимось видом досліджень. Тут тебе дуже багато е, можливостей щось підучити, вивчити, дочитати. Е, і це є цікавіше, ніж ти працюєш в якомусь профілі одному.
Маю прибирати два відділи, миємо. Восьма година, я вже готова, возик готовий, все перераховано, щоб було все готове. Все має бути укомплектовано, і тоді можемо рушати в відділ на прибирання. Заходимо в відділ, вітаємося, говоримо добрий день, служба прибирання, ну і починаємо прибирати. Після того у нас чистота у палаті, порядок. Після того, як ми приберемо, ну, дуже велика різниця. Набагато чистіше і свіжо в, так, ну, в палатах, замітно. Пацієнти також бачать, наскільки потрібно ну, прибирання, що цей. Вони навіть задоволені, дякують за чисте прибирання, за те, що у них так прибрано. Ну і також і лікарі теж задоволені.
Я приходжу сюди, роблю свою роботу, і мені за, за це дають гроші. Не завжди та сума, яку б мені хотілося, але дають. Мені подобається, коли чисто, тому це, напевне, моє покликання делегувати ці, ці чистоту на інших. Тобто мені подобається, коли чисто, але я не люблю прибирати. Тому в мене є прибиральники, які це роблять. Це повністю всі відділення обласної клінічної лікарні, крім патанатомії. Там якось вони вже самі себе миють, я не знаю, що у них там відбувається. А так ми повністю обслуговуємо всю лікарню. Труднощі. Які труднощі можуть бути в нашій роботі? Немає труднощів, закладеність просто велика, з цього і важко працювати. А так, в принципі, труднощів не подобається тим дівчатам, які працюють вночі. Коли мої дівчата приходять вночі прибирати їх відділи, то вони їм не подобається вставати. <laughs> Медсестрам, знаєте, прокидатися. Їм не подобається, але їм нема куди діватися. Коли хвалять і кажуть: вау, круто, це, звичайно, заряджає, мотивує.
Допомагати людям. На даний час я йду консультувати пацієнтку, яка звернулася на приймальний покій. А найчастіше це і ниркова колька, і травми органів сечовидільної системи. Я не уявляю себе в будь-якій іншій професії. Медицина – це моя любов.
Це допомога людям, перш за все. Це, напевно, єдине, що спонукає, в принципі, всіх лікарів приходити на роботу. Обрав анестезіологію, тому що це е, така більш ургенція, це е, всі гострі невідкладні стани. Це подобається, це лежить мені до душі. Чесно, крім цієї професії, не уявляю себе більше ніде.
Того якось так. Подобається саме це. Над іншим і не думав. Травмовані пацієнти е, найбільш складні, е, вони потребують е, допомоги найбільш гостро. Тобто е, від е, наших рішень, е, анестезіологів, які тут працюють, е, залежить, в принципі, їхнє життя.
Ми займаємося впровадженням правильних практик дотримання надання допомоги пацієнтам з попередженням інфекцій, пов'язаних з наданням медичної допомоги. Воно звучить дуже розумно, але насправді це прості елементарні речі, які мають дотримуватись всі медичні працівники в закладі для того, щоб наші пацієнти від нас виписалися живими, здоровими і щасливими. Це, до прикладу, правильність використання засобів індивідуального захисту, таких як маски, як рукавички. Це правильність обробки рук при контакті з пацієнтами. Це одна з найбільших проблем на теперішній момент – це боротьба з антибіотикорезистентністю. Тобто у нас дуже багато збудників якраз інфекцій, пов'язаних з наданням медичної допомоги, які нечутливі до тих антибактеріальних препаратів, які ми маємо зараз. І наше основне завдання – зменшити їхню концентрацію в нас в закладі для того, щоб знизити, ну, до нуля не вийде, на жаль, але хоча б мінімізувати ризики якраз виникнення цих ускладнень.
Я вже тут дев'ятнадцять років, і зазвичай у нас називається командна така командна робота взагалі в обласній клінічній лікарні. Колектив – це так як годинник, да, як механізм. Кожен гвинтик має працювати. Я думаю, що в нас така команда е, молода, агресивна. Е, є помилки в нас, але є якісь і досягнення. Я думаю, що перше це у нас було відкриття Центру екстреної медичної допомоги. Це був, було перше відділення, я рахую, в Україні такого типу. Ангіографія, тобто у нас є дуже багато важкого обладнання, яке ми поставили нове, так? Де змінилося якість надання медичних послуг. Діагностика. Амбіція на цей рік – це стерилізаційна, центральна, така, ну, тобто сучасна. Реабілітацію розширити – це дуже, на, на даний момент це є виклик, виклик цього часу. Багато думок, багато якихось у нас таких е, мрій, так? Бо без мрії нема далі, далі немає у нас кроку.
Напевно, що це є обов'язок, напевно, що це є якась колективна відповідальність, напевно, що це є, ну, я, ну, знаєте, можливо, пафосно скажу, але покликання. І без цього, вже без цього закладу, без цього колективу я просто собі уявити щось інакше, напевно, що не можу. На цій посаді немає чогось такого, що ти от почав Сьогодні і завтра ти вже бачиш результат. Такого немає, але тут довготривалі, але великі проекти. От мені подобається, коли ми отримуємо, наприклад, починаємо працювати в якихось нових напрямках. Для мене було дуже круто, і я дуже хотів, і дуже був задоволений, повірте, ну щиро, чесно і правдиво, коли ми почали трансплантологію. Великі напрямки, великі впровадження, якісь нові оперативні втручання, якісь нові напрями лікування, впровадження якоїсь нової, нових методів діагностики, обстеження, велике обладнання. Ну, от зараз для мене хочеться дуже сильно, щоб ми е, ну, максимально, можливо, на період той, що є зараз, і на наші можливості розвивали реабілітацію. Ми повинні бути на своєму місці і мріяти про те, щоб обласна клінічна лікарня, її потуги, її можливості і її об'єм надання медичної допомоги ніколи не зменшився. Щоб тут завжди був дружний, ну, і в саму першу чергу професійний колектив.